Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, ви дуже багато поставили запитань, як відбулася ця індексація збільшення пенсії, тому що взагалі нічого не зрозуміло. Добавляти мали одні суми, добавили інші, так, і якось ця уравніловка ще плюс. Ну, всі ці нюанси викликали дуже велику хвилю таку питань. І от для вас я познаходив дуже багато відповідей, розмістив їх, отак погрупував, і зараз готовий вам розповісти, кому, наскільки збільшили пенсію, чому це так відбулося навіть, кому ще збільшать пенсію у цьому році, тому що частину індексації деяким категоріям трішки відклали. Чому не збільшили пенсію деяким категоріям взагалі? Зараз про це все поговоримо, і я вам назву ті суми мінімальні, тому що багатьом індексація відбулася до мінімально закладених сум, нижче яких вони зараз не можуть права отримати. Я розповім вам оці мінімальні суми, щоб ви прослідкували вашу пенсію, чи вона відповідає дійсності, чи, можливо, вам там щось недоплачують, так. І разом з тим ми не будемо сьогодні вдарятись в формули індексації, оці складні розрахунки, ми все будемо розбиратись на прикладах, щоб вам було максимально зрозуміло. Тож, наскільки насправді відбулося збільшення індексація пенсії, скільки ви повинні отримувати по чинному законодавству, як це все відбулося, давайте по порядку. Зараз про збільшення пенсії, а я вам на секундочку нагадаю, що ми будемо розбирати і далі питання збільшення пенсії. Я буду допомагати вам підвищити її основне тіло, так, різними порадами, різними штуками, які дійсно працюють. Це не якісь там вигадані, а це ті, якими люди користуються і збільшують свою пенсію. Також розповідаю про різного роду виплати, допомоги і розповідаю, як це все оформити. І щоб це не пропустити, щоб воно у вас не вилетіло з виду, просто робимо одну просту дію. Натискаємо кнопочку «Підписатись на канал». Таким чином ви стаєте моїм підписником і YouTube вас інформує, коли подібне відео вийшло на моєму каналі і ви його не пропускаєте. 2 секунди часу, а для мене це як, кількість підписників – це результат моєї праці, наскільки вам цікаво. Крім того, 25% глядачів дивляться мій канал не підписані. Нас там зараз вже 770 Майже 1 тисяча глядачів. Якщо ви, дорогі мої глядачі, ті, хто постійно дивиться, але не підписаний, зараз просто натиснете кнопочку «Підписатись», нас стане уже там мільйон, так? Це доволі велика аудиторія, доволі велика відповідальність, і я готовий її на себе взяти і вам і далі розповідати. Тож, долучайтесь, а тепер про збільшення пенсії. Як ми знаємо, з 1 березня відбулася індексація збільшення пенсії. Вона відбулася для 10,5 мільйонів пенсіонерів, тобто майже для всіх. Чому я говорю майже, зараз детальніше розповім, кому ще збільшиться і кому не збільшилась. Попередньо Пенсійний фонд і Міністерство соціального захисту анонсувало суму збільшення там в майже 20%, 19,7%. Но на практиці дуже мало людей отримали таке підвищення. Більше половини пенсіонерів отримали підвищення значно менше. І чому це так і як це відбулося? Давайте на простих сумах спочатку розповідаю, скільки ви не повинні отримувати нижче, ніж, а потім розповідаю на прикладах, як відбулось підвищення саме вам, тому що буду розглядати декілька прикладів, і ви там себе обов'язково знайдете. Пенсіонери віком від 65 років, які не працюють та мають стаж 30-35 років, тому що для працюючих зараз поговоримо окремо, для жінок-чоловіків відповідно, повинні отримувати зараз не менше, ніж 3120 гривень. Чому від 65 років і чому стаж 30-35? Тут ми це питання 100 мільйонів раз розбирали. Такі пільги от придумало законодавство. Тобто от вони вклали такі умови, інші, в кого там менший стаж, або від 60 до 65 років також отримують свою основну пенсію, ніхто їм нічого не врізає. Но цим роблять надбавки, так прописано в законі, так придумали в пенсійному фонді. Далі, люди віком від 70 років, які працюють та мають стаж 30-35 років, повинні отримати не менше, ніж 2760 гривень. Індексація для працюючих пенсіонерів також відбулася. Але там є параметри, які не збільшують, от в непрацюючих ці параметри застосовуються і вони збільшують їхню пенсію, а в працюючих ці параметри відкидаються. Про це ми поговоримо в окремому відео, коли будемо розбирати, чому працюючим пенсіонерам платять менше. Ну, якась дискримінація, так, людина заробила на ту пенсію, але держава вважає, що вона і без того ще заробляє, тому їй можна платити трішки менше. Про це ми окремо розберемося.
Далі, віком від 75 до 80 років, але тут вже з нижчими нормами стажу, тому що вони йшли по старому законодавстві, 20-25 для жінок-чоловіків відповідно, повинні отримати не менше, ніж 3 тисячі гривень. І люди віком від 80 років і зі стажем 20-25, тобто також на 10 років меншим, ніж попередні, так, кого 30-35, повинні отримати не менше, ніж 3120 гривень. Як відбулося це збільшення і як взагалі це все прорахувалося? Дивіться, в кого велика пенсія, там більше 7 тисяч гривень, то їм збільшення відбулося там на 1200, на 1100, деяким навіть на 1400. Це все залежить від вашого основного тіла пенсії, і тоді доплати додаються окремо, так, тому що індексується саме оце основне тіло вашої пенсії. А от люди, які отримали до 3 тисяч гривень, то їхня індексація відбулася також в рази менше. В пенсійному фонді встановили такі показники, що от з 1 березня пенсіонери повинні отримувати не менше, ніж від 2540 гривень до 3120, в залежності від категорії і вашого стажу. Так? І виходить, що люди, які отримували там 2100, так, раніше була мінімальна, зараз отримують 2540. А люди, які отримували там 3000, зараз отримують 3120. Тобто збільшення відбулося в тих на 420, в цих лише на 120 гривень. Чому так відбулося? Пенсія, ваше основне тіло пенсії, наприклад, могло бути 1500 гривень. А потім ще 1500 гривень різних доплат за там наднормові стажі, важкі умови праці, ви почесний донор, і це все вам докидалося, так? І оці 1500 гривень проіндексувалися, стали 1800, все докинулось і вам дотягнули, і ви все рівно отримали оцю мінімальну виплату 3120 гривень. Також нагадаю, що мінімальний розмір збільшення пенсії не повинен становити менше, ніж 100 гривень. Коли пишуть в коментарях, там отримали 30, 60, такого не повинно було бути. Мінімальний розмір підвищення індексації пенсії 100 гривень, максимальний 1500. І ті люди, які отримували максимальну, найбільшу пенсію, а це наразі 20 930 гривень, то їм підвищення не було взагалі. І таким чином, давайте в цифрах, в деталях, так, тому що я вам цю інформацію розповідаю.
5,2 мільйона пенсіонерів, тобто половина, так, майже рівно половина, отримали пенсію, збільшення пенсії в них відбулося саме через індексацію. Тобто їм зросло на отих 19,7% їхнє основне тіло пенсії, і вони отримали солідні підвищення. Оті, про які говорилися раніше, це від 400 до 800, а деякі навіть до 1500 гривень збільшення. А от 4,2 мільйона осіб, тобто також ті, які майже дотягують до половини, у них збільшення було не через індексацію, вірніше через індексацію, але індексація не дотягувала до тієї суми збільшення, то їм просто дотягнули до тих стандартів, які я тільки що вам зачитав, до отих сум, так? 2760, 3000, 3120, їм просто подотягували. І 2540, туди також дуже велика категорія населення входить. Півмільйона пенсіонерів – це пенсії силових відомств, їхнє основне тіло пенсії помножилось на коефіцієнт 1,2, про це я також розповідав раніше, і зараз розповім суми, які вони мають отримати не менше ніж. І майже 100 тисяч осіб – це люди, які отримують пенсію по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зараз про них також поговоримо. Зараз про них також поговоримо, але перед тим варто було б ще згадати пенсії людям, які пішли на пенсію за вислугу років, так, і це там зазвичай вчителі, науковці, люди якоїсь культурної діяльності, їхні пенсії мали бути збільшені, але їхнє збільшення відклали до 1 липня цього року. Їхню індексацію перенесли на оцих декілька місяців, так? Тому в цьому році очікуємо ще одного збільшення, і тоді вже поговоримо, тому що багато з таких людей перейшли на пенсію з вислуги років на пенсію за віком, тому що вона індексувалась і вона стала в рази більша, ніж та. А от після індексації багатьом, можливо, буде сенс повернутися назад на пенсію за вислугу років, тим більше пенсійний фонд надає таку можливість вибирати собі так пенсійну виплату, як ви її хочете отримати, якщо ви маєте право на обидві. Но подивимося, як пройде індексація, і тоді вже будемо розбиратися, як краще, де ви більше отримаєте. Тому долучайтесь до каналу і взнаєте цю інформацію. Також варто згадати, що збільшення пенсії відбулось для пенсіонерів, які пішли на пенсію до 2020 року. А ті люди, які пішли в 2020-2022, не отримують збільшення пенсії, тому що воно відбувається аж там через 3 роки після виходу на пенсію. Індексація відбувається, і вони їм нарахували таку втішаючу надбавку, я б міг би сказати навіть так, в розмірі 100 гривень. І люди, які пішли на пенсію ось у цьому році, 2023 році, то їм не відбулось індексації взагалі.
Тепер пенсії військових, тому що їм також відбулася індексація, так, деяким частинам. І їхні розміри пенсії не повинні бути менші, ніж для військових осіб по інвалідності внаслідок війни перша група не менше, ніж 6014 гривень, друга група не менше, ніж 5518 гривень і третя група не менше, ніж 5262 гривні. А от ветеранам війни пенсію не збільшили, тому що вона залежить від розміру прожиткового мінімуму, і він залишився на тому самому рівні, і їхні пенсії, відповідно, залишились на тому самому рівні. Хоча, коли тільки вийшла постанова і ще вона не була затверджена, то їм планували підвищити виплати від 466 на 820 гривень. Но в кінцевій редакції цієї постанови цей пункт просто зник, його викреслили. І таким чином їхні пенсії не збільшилися. А от що в цілому стосується пенсіонерам, яким призначені пенсії по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких осіб, то вони так само індексуються, як і звичайні пенсії, на розмір 19,7%. Усе їхнє тіло пенсії, крім доплат, збільшується, грубо кажучи, там на 20%. Тобто множиться на коефіцієнт 1,2, і в майбутньому цей коефіцієнт все-таки вирішують їм залишити поки що. Як воно буде насправді, як це все переграється, подивимося вже по реаліям. Тому що колись у всіх людей був коефіцієнт 1,35, тепер його знизили до одиниці. Військовослужбовцям планують повернути до 1,2. Що стосується пенсій по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи, то для першої групи не менше, ніж 8187 гривень, вибачаюсь, для другої групи не менше, ніж 6549 гривень, і для третьої групи та дітей з інвалідністю ніж 5048 гривень ви зараз повинні отримати. Ну і отримуєте. І також з 1 березня проіндексують страхові виплати для майже 200 тисяч осіб. Це люди, які потерпіли на виробництві, які отримують виплати по страховці, а також ті люди, які отримують за них виплати в разі смерті потерпілого. Надіюсь, усе доступно розповів, дав вам якусь трішки ясність, скільки ви повинні отримати, як відбулася ця індексація. Якщо ні, нагадую, наступне відео ще буде з розбором уже існуючих пенсій. І ще наступне розберемо формулу індексації, ну це вже так, знаєте, більш поглиблено. Тому що хоч та формула сама по собі не дуже важка, але якось оці підрахунки з цими дотяжками змінюють цю всю саму суть цієї формули, і там можна трішки запутатись, але я вам постараюсь максимально доступно розповісти. Тож, така інформація на сьогодні. Не забуваємо долучатися до каналу Народна Думка, де ми це все розжуємо, розберемо, і ви дізнаєтесь, чи всю пенсію вам нараховують. Тому зустрінемося на каналі.